Привіт, друзі! Ви на каналі Matviy 90K Play. І сьогодні ми зараз з Миколою будемо призивати ще один мод на візер шторма, да? Да, Ну, Микола, таки не роби, будь ласка, добре?
Да.
Ну, перед началом ролика вы должны... Ну, перед началом ролика вы должны подписаться, поставити лайк. І у вас є 3 секунди. Один, два, три. Хтось п'яту молодець. Ну, Микола, ще оці от мод, він дуже сильно похожий цього прошлого мого, цього другого. Не такий мод Кракерс Візершторм, а отакий. Ну, і де Візершторм, прошлый мод на Візершторм був як реалістичний, ну, не як в світі. До ці от моди, які зараз ми будемо знімати, похожий. Чуть-чуть. Ну ладно, зараз Микола іде до мене.
Добре.
З першої попитки Микола чомусь не бачив.
Лечу.
З першої попитки Микола не бачив Візершторма.
Да.
Але зараз ми. Щось з конем.
Де?
Що з конем стало? Кажется, разработчики перепутали текстури. О, ти получив з першого разу. Сердечки були. Ладно, Микола, іди до мене.
Іду.
Микола!
Що?
Микола, сідай. Все. І раз, два, три, зараз буду. І. Бачиш його?
Да.
О, наконец-то! Серед подів, що то часто спавняться зомбі. Бачиш? Я щось бавлю. Все, починає. Збавив себе. Ой, що ти робиш? Ти його б'єш? Ти бачиш його точно?
Да.
Зараз я тебе збавлю звук, Микола, почекай. Все, у тебе збавлений. У мене, ні. Ну, треба чекати, поки він виросте.
Помогай.
А ти говори по-українськи. Да його невозможно почти вбити. Надо меч.
Добре, зараз возьму.
Да ні, не алмазний, зараз другі мечики. Зараз де він тут? О. І з таким мечом можна з першого разу вбити візерштормом. Правда, чомусь у мене.
Покажи.
Ну. О, вирос!
Я зачарую меч.
А чому меч не береться? Що за прикол такий?
Микол, У мене меч ще не береться.
Що?
Кристал береться, але меч ні. А, кстати, вон тут блоки смокче. Смокче отакі от блоки, які ми йому кидаємо самі. Ну, наприклад, зараз ми кинемо ось такі трави. Он буде її притягувати. Все.
Що я зачарований меч.
Так, давай я це от вберу. Микола,
Нема хпшки.
Микола, не вбивай його. Не вбивай.
Що воно забуде вилічатися?
О! После слова, яке ти сказав, буде увеличуватися, він зразу вирос. Походу, злякався і зразу вирос. Ну, він ще маленький, да, Микола?
Да.
Микола, ну хватить його. Якщо ти його вб'єш, то ми не покажемо повністю мод.
Добре.
Дай, а що то поставимо?
Ой, бекон.
Так, давай, а що давай поставимо його? Що ми поставимо на нього? Оба, я. Так, давай сюди. Мародьора! Мародьора поставимо! А!
А я поставлю щось багато таких маленьких.
Чешуниць? Кстати, його очі світяться, як у цього главного героя. Я ж забув, як називається, я знаю, але боюсь говорити.
Я запав кріпера.
Увізиш. Ой! Він ще вирос.
А що за безконечні кріпери? Кріпер, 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 кріпер. І він забуде вбивати кріперів цих.
Ну, далеко, він поки що їх не бачить.
За їх наб'ю, хай заметив. На, та вони.
Ну, вони не бачать їх.
Ну застрелю, вони отскакнули. Все,
Я йому землю кину. Хай поїсть чуть-чуть. Микола, дивись, я поставив мародеров, разбійник. Все. Вот так вот лучше видно, да? Як он піднімається. Ну, короче, да, оці от мод, які прошлый, другий. О!
Так.
Он ще вирос, Микола, подивись.
Добре.
Микола, дивись сюди.
Ага.
Його вже появився луч і оне щупальце.
Я можу вбити його.
Він зараз скоро стане таким великим, що його почти невозможно бити.
Добре.
Я чого не можу набити? О, набив, ну наконец.
Надо голову його вбити.
А, дай наче буду бити його. Впав.
Скажи, тут там лучше не притягує. Просто, ну, для красоти може бути. Ой! Він ще вирос, Микола. А да, ми забули.
А ти бачиш, що ти прописав команду?
Ні, я не прописував команду, он сам вирос. Чесно. Вот это да, да, Микола?
Да.
Я зараз прийду. Микола каже, що я прописував команду. На самом деле я не прописував, я взагалі не знаю, яка тут команда. Микола, подивись. Подивись сюди. Даже до нас Миколка приходить і тут. Микол нам. І ще одна стадія. А ні, він ще не вирос. Ну класний, да?
Ага, залетів внутрь.
Всередину, кажи по-українськи, Микола. Будь ласка.
Ей.
Да не получается, он сразу исчезает. Я даю близько. Да он исчезає.
А яка це стадія?
Четверта.
Ох, ох. А зроби, хай була стадія вже 10.
О, що то тут? О, що то я не можу, я ще не знаю, яка тут команда треба.
А он коли вже виросте? Що він впав?
Почекай.
А в якій стадії падає?
Пожди, у тебе вирос. В мене ні. Ой! Микол, у мене вилетіло. Микол!
Що?
У мене вилетіло.
Жалко, нічого себе.
А чому у мене вилетіло? У тебе там вирос. Микола, давай перезаходимо. Давай перезаходи, давай виходь. Знаєш, у мене все спочатку. Ну, ми, друзі, поставимо на паузу, поки він ще виросте. Бо то, що у мене чомусь вилетіло. Друзі, я все спочатку починаю без Миколи. Ну, коротше, знов, я знов чекав, поки він виросте, і знову вирос. Зараз чекаємо п'ятої стадії, це вже четверта. І на п'ятій стадії ми зараз повинні йому оцім взорвати, але ми повинні це зробити потім.
Так. Зараз треба чекати. Кстати, є ще і шоста стадія. Це як п'ята, правда, це він ще більше стоїть. Але треба чуть дольше чекати, поэтому ми до п'ятої і зразу зриваємо гіпербомбу. Ну, поки що він не росте. Я знімаю без Миколи, бо у мене вилетіло. І не вийшло заново разом зайти, поэтому я один вже. Жесть, воно видно, що мене закриває. У мене вже 21%. Но поки що він не хоче ставати більшим. Треба просто чуть почекати. Поки він стане ще більшим. Ну, думаю, він скоро стане більшим. Якщо далеко від його улітаєш, то його он пропадає все, а голови не пропадає, дивитесь. Летю. О, бачите, пропадає. Він пропадає так. І бачите, голови тільки видно. Ну поки що він не хоче рости. Поки що четверта. А надо нам п'ятої. Это четверта стадія. О! П'ята. І от на цій стадії оце от, ну, оце от його росте ще більше, хоч не важко щось сказати мені. І тепер ми спавнимо гіпербомбу. Нажимаємо на цю кнопочку. Не вдаряємо, а нажимаємо на цю кнопочку запалити. Все, починається. Зараз ну, до візершторма. Я щось збавлю звук, надіюсь, ви мене чуєте. Уже подлітає. Надіюсь, ви мене чуєте, друзі. Ой! Так, надо подлететь вверх. Дождь. О! Жесть, реклама. Ну я боюсь ставити на паузу, вдруг камера пропадає в мене деколи. Все. Наш визершторм впал. Вот миньоны ее лежат, вот там еще один. И дождь я не включал, он сам включается. И визершторм впадает, то сам. Вот миньон. Вот там еще один лежит. О. А вот командный блок.
Ну, он зараз. Все, оживає. Кстати, покажу меч. Да, як я був з Миколою, у мене лише не спавнився. От. Тепер заспавнився. Короче, оці от меч. З ним можна одним ударом візершторма вбити. Ну да, зараз покажу міньйонів. Так, де тут? О! Вот миньон. И вы не думаете, что это Визершторм? Это копия. Ну, то есть это миньон Визершторма. И да, вот другий. А вот сам Визершторм. Он прикриває. І ще, ну, вони, коротше, у них було два щупальця, як вони лежали, у них було два щупальця, а стало десь 4 або 5. І оці от мод похожий на цей прошлый. Даже, да, похожий. Ну, давайте зараз пропишемо команду, щоб він быстро вмер. Так, можна ще одну стадію почекати. Ну, давайте почекаємо. Так, поки що вони роз... Это як буде три голови просто. Ну, давай. Рости уже. Ще. Ну, не... Міньйони не будуть рости. Зараз три голови. Да, тут, ну, ми середині його, походу, не попадемо. Ну, давай. Кстати, де мені? Де? А що, сам? О! Три голови. Покажи. О, три голови. А де сам? А де ще один міньйон? А де він? Алло. От тільки цього видно. А от ще один. Ну да, коротше, такий от класний мод. Ну давайте зараз він стільки лише успів. <coughs> Так, все. Давайте пропишемо команду, да, я слабий. Команда kill. Все. І дивіться, зараз ми заспавнимо ще одного візершторма. Так, де він тут? От. Так, музика продовжує йти.
І дивіться, зараз. От ми беремо цей меч. І да, меч знаходиться отута. Де не остальні, де остальні мечі, ну там не сходяться, тільки тут. І беремо один раз. Беремо. І все. І все, ми його зразу вбили. Все. І, кстати, що з конями случилось? Что-то разработчики цього Майнкрафта попутали текстурки. Його ще око тут. Де ще одне. Вот з цим теж. Ну, слушай, тут щось з конями. Ну, скоро, ну, з такими. Є. А, ну давайте. Ось, наприклад, зараз заспавню другого коня. Він теж буде такий, та тут конь. Коня. Ну, реально, що з конями? Вот даже с таким тоже. Ну, что с конями? Разработчики, вам рефлекс. То есть, ну, зробити реально нормальний. А то получився якийсь ненормальний. Ладно, з вами був Matviy 90K Play і Микола. Всім до побачення.